Вітаю усіх! У студії trkmis Володимир Кремінь. І це черговий випуск новин. На календарі десяте серпня, п'ятниця. І про події, які сталися в місті протягом дня, дізнаємося з матеріалів наших кореспондентів. І на початку про головні теми. десятого серпня у Дніпродзержинську сталося жахливе Д Т П, є постраждалі, а одна людина навіть загинула. У Дніпродзержинську народного депутата пригощали горілкою. Матеріал про несанкціонований продаж алкогольних напоїв на розлив. Підприємці-волонтери прибрали міський пляж. У Дніпродзержинську, відповідно до плану заходів щодо забезпечення екологічної безпеки міста та поліпшення соціального захисту населення міста, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України у дві тисячі десятому році, виконуються заходи за рахунок коштів Державного бюджету України на загальну суму близько чотирьох мільйонів гривень.
Заходи включають створення системи комплексного екологічного моніторингу міста, селищ Таромське і Сухачівка, території зони впливу хвостосховищ. На це фінансується один мільйон сімсот тисяч. У рамках реалізації державної цільової екологічної програми приведення в безпечний стан уранових об'єктів виробничого об'єднання «Придніпровський хімічний завод», затвердженої постановою Кабміну від тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого року, з державного бюджету України Д П «Бар'єр» освоєно у минулому році дев'ять мільйонів. У місті продовжуються роботи зі створення системи комплексного екологічного моніторингу, що дозволить відстежувати усі сторони екологічного стану довкілля, здійснювати оцінку ситуації і перевіряти її на відповідність вимогам діючих стандартів та забезпечувати оперативне втручання та прийняття заходів щодо покращення екологічних показників міста. З метою створення сприятливого режиму водного об'єкту, попередження його забруднення, розроблено проект водоохоронної зони річки Дніпро у межах міста Дніпродзержинськ та планується у поточному році розчистка мілководної замуленої частини правобережної акваторії Дніпра у межах міського пляжу і затоки. Площа розчистки вісім гектарів.
І до надзвичайних новин. десятого серпня у Дніпродзержинську сталося жахливе Д Т П. Є постраждалі. Біля восьмої години ранку на вулиці Петровського зіткнулися автомобілі «Мерседес» та ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Причини трагедії з'ясовувала наша знімальна група.
Близько дев'ятої години ранку до пожежної частини номер дев'ять звернулися пересічні громадяни, які повідомили, що неподалік сталося зіткнення двох автомобілів. На місце пригоди одразу ж направився підрозділ ем ен ес. Були викликані швидка допомога та представники ДАІ.
На улице Петровского произошло дорожно-транспортное происшествие с участием автомобиля микро- микроавтобус Mercedes-Benz, который двигался со стороны улицы Артема в направлении улицы Карчевского.
Выехал на полосу встречного движения, совершил Д Т П с автомобилем ВАЗ двадцать один ноль пять.
Внаслідок Д Т П водій «Мерседесу» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження загинув на місці. Більше пощастило чоловіку, що знаходився за кермом ВАЗу. За словами працівників ем ен ес, його життя врятував ремень безпеки та своєчасно надана допомога. Адже діставати постраждалого з машини рятувальникам довелося за допомогою спеціального аварійно-рятувального обладнання.
Он был, когда мы прибыли, он был без сознания. Когда мы оказали первую медицинскую помощь, он э, отошел от шока, у него начались, э, то есть как бы, ну, болевой шок, то есть он подал признаки, что он жив. Нашим подразделением была оказана э, первая медицинская помощь пострадавшим ВАЗ двадцать один ноль пять, и был он эвакуирован с, с помощью аварийно-рятувального обладнання. То есть был вырезан и доставлен в скорую медицинскую помощь.
За словами лікарів, загрози для життя постраждалого зараз немає. Але враховуючи велику кількість травм та пошкоджень, поки що чоловік перебуватиме у реанімаційному відділенні.
У него сочетанная травма, э, переломовывих э, левого бедра, там вывих задний с переломом крыши э, вертлужной впадины, э, перелом э, правой лучевой кости со смещением, э, ушибленная рана э, головы, сотрясение головного мозга и э, такая рваная рана э, плеча с повреждением э, трицепса. Такое все. В принципе, он в сознании, адекватен.
Пасажири, які знаходилися в автомобілі «Мерседес», за виключенням невеликих подряпин, майже не постраждали. Щодо самого автомобіля, то він знаходився у частному користуванні та для перевезення пасажирів не використовувався. Наразі причини, за якими загиблий водій «Мерседесу» виїхав на зустрічну смугу та здійснив Д Т П, з'ясовуються слідчим відділом Дніпродзержинського міського управління міліції.
Горілка на розлив. Ця проблема є досить болючою для усіх куточків Дніпродзержинська, адже майже в кожному маленькому кіоску, особливо у віддалених районах міста, можна придбати сорокаградусний напій у пластиковому стаканчику. Після випитого досить часто трапляються сварки, бійки та навіть напади на людей. Звичайно, представники влади усіх рівнів та міліція намагаються боротися з цим негативним явищем та приймати відповідні міри. Та не завжди вдається припинити незаконну діяльність. Про те, як народному депутату України у Дніпродзержинську горілку наливали, дивіться далі.
сьомого серпня з черговим робочим візитом до Дніпродзержинська завітав народний депутат України Олег Царьов. У рамках візиту нардеп провів кілька зустрічей з мешканцями вулиць Бойка та Каштанів. Серед наболілих проблем, на які скаржилися люди, був саме вільний продаж алкоголю на розлив в усіх сусідніх кіосках. Для Олега Анатолійовича це питання є досить актуальним, адже у Верховній Раді він є членом фінансово-банківського комітету, що відповідає за оподаткування та таможню. Щоб переконатися у скаргах людей, Олег Царьов вирішив особисто відвідати один з найближчих кіосків та спробувати придбати там горілку на розлив. Нардепу пощастило відразу, адже у першому ж кіоску біля центрального відділення пошти продавець спокійно продала чоловіку міцний напій у стаканчику, ще й запропонувала на додаток прохолодного лимонаду.
Категорически запрещено в малых архитектурных формах продавать крепкий алкоголь. Все крупнее, э, крепче, чем пиво, продавать невозможно. И это очень серьезное наказание со стороны нак- э, законодательства мы прописали. Но я вижу, что не просто продается водка, причем широкий э, ассортимент, э, крепкие вина, что строго запрещено. Кроме этого, еще наливают и э, по стаканчикам, стаканчики есть во всех киосках.
Представники правоохоронних органів відразу розпочали перевірку документів, за якими у кіоску здійснюється торгівля. Виявилося, що жінка, яка здійснювала продаж товарів, є лише реалізатором і відповідних дозвільних паперів немає. Тож правоохоронці почали пошуки власниці міні-магазину.
Это возмутительно. Я э, буду встречаться с начальником областной налоговой полиции, потому что рядом три школы. Это заводской район. Люди крайне возмущены.
У вирішенні цього питання народний депутат дуже розраховує на підтримку самих мешканців, адже для постійного контролю за ситуацією йому вкрай необхідний зворотній зв'язок із громадськістю.
Я буду с этим бороться. И в том случае, если где-то кто-то э, будет опять возвращаться к своей преступной деятельности, мне нужен будет сигнал. Я уверен, что все вместе мы наведем порядок.
А щодо виявленого випадку, то на момент підготовки матеріалу до ефіру офіційні коментарі з боку правоохоронних органів ми так і не отримали. Працівники міліції посилаються на те, що наразі триває слідство і звітувати про результати ще зарано.
Одна з одвічних проблем нашого міста – непрацюючі ліфти. Доручення міського голови Станіслава Сафронова та першого заступника Костянтина Гузенка щодо ремонту аварійних ліфтів міста Дніпродзержинськ вже виконується управлінням житлового господарства міста.
Роздратованість мешканців деяких багатоповерхівок міста закономірна, оскільки люди похилого віку, і діти, і дорослі змушені ходити пішки багато років поспіль.
Здесь э, много пожилых людей, много ди- людей с маленькими детьми. Естественно, подняться выше там, третьего, четвертого этажа уже возникают какие-то проблемы. Особенно если детей двое, то, в общем-то, без лифта очень плохо. Своими силами мы раз обратились, нам посчитали с- э, сумму на это дело, мы поняли, что сами мы это не вытащим.
Подібних історій можна почути ще багато. Проте, як запевнив Михайло Підгурський, начальник управління житлового господарства Дніпродзержинської міської ради, роботи з ремонту аварійних ліфтів виконуються. І з часом черга дійде до всіх.
З тих можливостей, які нам дозволяють, ми зараз ведемо капітальний ремонт шести ліфтів на лівому березі, приступили до ремонту ліфта на Дунайській сорок один, це чотирнадцятиповерховий будинок. Ще, думаю, мінімум як два буде там робитись по дружбі народів.
На балансі управління житлового господарства Дніпродзержинської міської ради дев'ятсот один ліфт. Наразі не працює дев'яносто, з них шістдесят по лівому берегу. Пріоритет по ремонту надано лівобережжю, оскільки це великий спальний район, де проблема аварійності ліфтів стоїть гостро досить давно. Та гарні новини отримали і мешканці району БАМ, зокрема сорок першого будинку по вулиці Дунайській. Їх ліфт буде відремонтовано у першу чергу, оскільки це чотирнадцятиповерховий будинок.
Уже стільки люди, будемо говорити, нас страждалися з цього питання. І ось вже ми розпочали цю роботу.
Кошторис складає сім мільйонів триста тисяч гривень. Окрема частина коштів піде на ремонт покрівель, аварійного житла, електромереж у деяких будинках. На ремонт ліфтів планують витратити орієнтовно два мільйони гривень.
Проблем багато, але за день ми їх не зробимо. Все робиться для того, щоб максимально можна було забезпечити хоча б елементарні якісь умови для спокійного такого життя.
Сьогодні, незважаючи на складності сучасного світу, на невідворотні кризові явища, корпорація І С Д та керівництво Дніпровського меткомбінату демонструє готовність до подальшого виробничого росту і забезпечення споживачів якісною металопродукцією. А з березня цього року визначені пріоритетні шляхи на предмет, як правильно вибудовувати технічну програму розвитку, говорить в своєму інтерв'ю начальник управління капітального будівництва комбінату Володимир Романенко.
За дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий роки було виконано ряд заходів у рамках програми технічного переоснащення та реконструкції комбінату.
Построили доменную печь, заложили еще доменную печь, э, построили две машины непрерывного литья заготовок с комплексами печ-ковшей и инфраструктурой надежной, современной.
Також закладено стан чотириста дріб двісті замість стана триста п'ятдесят, закупили обладнання італійської фірми та розпочали будівництво. В період кризи довелося на три роки заморозити проект. А вже сьогодні, коли є невеликий підйом, програму переоснащення переглянули та доповнили.
С увеличением производства на первом этапе до четырёх миллионов тонн стали, на втором до пяти и трёх десятых миллиона стали.
Є короткі заходи, є і більш масштабні, котрі зараз обговорюються, розглядаються проектними інститутами, готується технічне обґрунтування та залучаються відомі світові компанії. У цьому році будуть проведені проектні роботи та часткова передплата і виготовлення обладнання.
Установок пылеугольного выдувания в доменные печи, установки пылеугольного выдувания в обжиговые печи цеха обжига извести, аспирация э, аглофабрики, которая позволит выполнять э, программы экологические по выбросам. И будет еще установка десульфурации по конвертерному цеху, э, пакетировщик э, на машинах непрерывного литья заготовок. И мы сейчас еще занимаемся реконструкцией копрового цеха, где будут установлены пресс-ножницы новые.
Завершити роботи планується у дві тисячі тринадцятому, тоді ж розпочнуть опрацювання крупносортного стану, що дозволить випускати більший сортамент готової продукції.
Прорабатывается вопрос колесобандажного цеха. Ну и много будет инфраструктуры, которая будет связана вот с этими производствами.
Зараз розглядаються питання, які будуть фінансуватися не тільки за рахунок інвестицій та кредитів, а й за рахунок зароблених коштів.
Это будет выполняться наиболее эффективно и наиболее широко ремонты по аглофабрике. Значит, будут приняты решения приведения в порядок и проведены ремонты крупномасштабные в доменном цехе.
Сьогодні управлінні капітального будівництва відводиться важлива роль у втіленні широкомасштабної програми. І від їх кропіткої праці та компетентності залежить майбутнє. Це згуртований колектив, де працює чотири відділи – планово-економічний, технічний, виробничий та відділ комплектації. Є взаємопорозуміння, є великий кусок роботи, до якої залучають підрядні організації. Тільки на стані чотириста дріб двісті сьогодні працює двадцять організацій, а взагалі об'єм робіт на п'ятсот чоловік. І це дуже суттєво, говорить Володимир Романенко у переддень професійного свята.
Я хочу поблагодарить своих коллег, потому что сегодня в управлении капитального строительства работать и интересно, и сложно, поскольку все это надо поднимать конкретным людям, новые требования, новые взаимоотношения.
І наостанок побажав міцного здоров'я та щоб могли і надалі працювати у такій міцній спайці.
Одні смітять, інші прибирають. дев'ятого серпня на міському пляжі з шостої ранку розгорнулися прибиральні роботи. Молоді дніпродзержинські підприємці втомилися відпочивати на забрудненому піску та купатися у водорослях. Тож вони ініціювали проведення суботнику. Заручившись підтримкою першого заступника міського голови Костянтина Гузенко, озброєні лопатами та граблями близько п'ятнадцяти молодих людей, стоячи по пояс у воді та на березі, чистили прибережну частину водойми від водорослі, а берег від випадкового сміття. З активістами спілкувалася Анастасія Васильєва.
Іван Єрьомкін, один із ініціаторів суботника, згадує, що раніше на міському пляжі був волейбольний майданчик, проводилися спортивні турніри. Сьогодні ж тут, окрім сміття, водоростів та неприємного запаху від їх цвітіння, нічого не залишилося. Підприємці від цього втомилися, тож, закатавши рукава, взялися прибирати. Допомога від міської влади не забарилася.
При поддержке, конечно же, нашего заместителя мэра города Днепродзержинска Гузенко Константина Александровича. Э, Поддержка очень важна. Э, Был предоставлен весь инвентарь, питьевая вода, личная его поддержка, то есть в чем мы ему очень благодарны.
Міський пляж прибирати взялися не випадково, адже сьогодні це одне з найпопулярніших місць відпочинку. Працювати почали з шостої ранку. Обрізали кущі, прибирали випадкове сміття з піску та вибирали водорості з акваторії річки.
Конечно, мы понимаем, что это далеко, ну, это очень маленькая частичка, то есть это мало, очень маленькая доля того, что мы можем сделать. Но, скажем так, первая цель уже выполнена, э, уборка уже начата. У нас это мероприятие не первый раз будет уже, то есть это у нас будет уже каждые две недели мы будем производить такую уборку на этом, на следующем пляже, ниже по береговой линии.
За роботою молодиків спостерігали і відпочиваючі. Григорій Іванович каже, що справа ця благородна, проте розпочати її потрібно було раніше, перед початком пляжного сезону. Чоловік каже, в майбутньому році і сам візьме участь в аналогічному суботнику.
Конечно, вода чище, меньше эти зелени, улиток эти. Неплохо, конечно. Короче, надо э, с весны это начинать, по- пока в начале сезона, чтобы.
Ініціатори суботника на досягнутому зупинятися не збираються і вже через два тижні запрошують приєднатися до свого чистого руху усіх бажаючих. Так, наступне прибирання відбудеться двадцять третього серпня з шостої до дванадцятої години дня. Зареєструватися можна за телефоном п'ятдесят три тридцять один п'ятдесят шість або приходити на місце прибирання – міський пляж в зазначений час.
дев'ятого серпня відбувся фінал першого кубка Федерації футболу міста з пляжного футболу. Місцем проведення було обрано футбольне поле, що знаходиться біля дренажного каналу на лівобережжі. В останньому протистоянні зійшлися «Варан» та «Паріматч». У запеклій боротьбі досвіду та молодості все ж таки перемогла команда «Варан».
На заході була присутня і наша знімальна група.
шістнадцять аматорських молодіжних команд цілий тиждень мірялися швидкістю, витривалістю та спритністю на футбольному полі Лівобережжя. Це перший чемпіонат подібного рівня з пляжного футболу, що проводився у місті. Троє ініціативних хлопців – Едуард Савченко, Данило Сіденко та Кирило Яланбаєв, заручившись підтримкою міської влади, розробили план організації заходу. Створений у цьому році комітет з питань чоловічого футболу очолив Вадим Павленко, директор ка пе «Спортивний комбінат «Прометей».
Совсем недавно возглавил федерацию Гузенко Константин Александрович. Единственный комитет, который мы с ним не определили, это был пляжный футбол, в общем-то, который динамично сейчас развивается, уже проходят и чемпионаты мира. Вот, мы решили организовать вот такой вот первый кубок.
У чемпіонаті приймали участь хлопці, які самостійно згрупувалися за місцем проживання. Це команди, у яких є злагодженість, а головне – дружба. Суддя кубку Данило Сіденко сам гравець «Сталі», тому добре знає, що таке командна гра з власного досвіду. Після фіналу Данило поділився своїми враженнями.
Матч был спокойный, как для меня, для судьи. Не пришлось не давать ни одной карточки, все было хорошо. Я доволен матчем. Приглашаем всех на наш турнир, который еще будет осенью.
У майбутньому організатори змагання планують і надалі розвивати кампанію із залучення молоді до футбольного спорту. Обидві команди показали високий результат, проте найбільше виділилися Сергій Сонцев, Ігор Половенченков, Владислав Яланський, еф ка «Варан» та Антон Присвітлий, еф ка «Паріматч».
Наша команда, даже мы первый раз играл на песке. Это очень понравилось, хорошая атмосфера.
А нам залишається з нетерпінням чекати наступного кубку з пляжного футболу, аби вкотре відчути смак яскравих емоцій та переживань.
І наостанок про погоду на вихідні дні. За прогнозами синоптиків, у суботу очікується ясна погода. В неділю протягом дня можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, а вдень протягом вихідних плюс двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів на секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. В студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємно та з користю провести вихідні. З понеділка зустрічайте Яну Касіну. Я ж прощаюся з вами на все добре.